Ілон Маск – мільярдер, геній, філантроп. Найбагатша, а можливо і найвпливовіша людина в світі, яка всього за декілька років змогла пройти шлях від студентства до багатомільйонних, а згодом і багатомільярдних статків. Хто він? Супергерой, суперзлодій чи просто божевільний? І чому останнім часом його так багато у політичному житті США?
No, it's a great question because I mean, there's
Думаю, про це треба поговорити. А отже, сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні ми поговоримо про Ілона Маска, людину, що абсолютно точно викликає набагато більше питань, ніж нам всім хотілося. Маю сказати, буде цікаво, тому обов'язково поставте лайк, щоб україномовного контенту ставало більше. Ну, а може і підпишіться на мій канал. А я поки розкажу вам, хто насправді такий Ілон Маск. Але попереджаю, для повної картини треба додивитись до кінця. Коли я почав готувати відео про Ілона Маска, я неочікувано для себе зрозумів, що цей сценарій не буде простим. Настільки нечіткої і дивної біографії треба ще пошукати, бо різні ресурси пишуть дуже різні речі про Маска, та і сам Маск неодноразово робив достатньо контроверсійні заяви про себе. Не знаю, як у вас, а у моїй інфобульбашці років з 9 чи 10 назад Ілон Маск був чимось схожим на месію, людину генія, що збудувала себе сама, запустила проекти, що поведуть людей у майбутнє, і все в такому дусі. І чисельні новини про нього, ролики на Ютубі і книжки з його біографією дуже добре тримали на собі цей образ. Але от чим глибше вліз, тим більше з'являлось враження, що пан Маск не зовсім є тією людиною, якою він сам так хотів здаватись. І, напевно, ми все рівно не дізнаємось, хто він є насправді і що у нього в голові. Але давайте хоча б спробуємо розібратись. Дитинство Ілона. Почати, звісно, треба з його дитинства. Народився Ілон Рів Маск у місті Преторія Південно-Африканської Республіки у 1971 році. І, напевно, це вся інформація про його дитинство, яка не викликає в мене запитань. Варто згадати, що дитинство він провів у Південно-Африканській Республіці в часи апартеїду, коли біле населення країни, що складало менше 10% населення, контролювало 90% багатств. Навколо Ілона певний час існував імідж людини, що вийшла із бідності і збудувала себе сама. Тим не менш, цей імідж недовго протримався. Батько Маска, Ерол Маск, був бізнесменом, а згодом і політиком. Дуже небідною людиною, що навіть володіла смарагдовою шахтою, а за деякими даними навіть не однією. Про це сам Ерол говорив у інтерв'ю, хоча раніше сам Ілон у Твіттері чомусь робив дописи, в яких намагався це спростувати. Мати Ілона Мей Маск – модель і дієтолог канадського походження. Народивши Ілону молодших брата і сестру, врешті розлучилася з його батьком. Як пишуть американські видання з її слів, Мей доводилось працювати на 5 роботах, щоб забезпечити 3 дітей.
Всі, хто знали мене, не могли позаздрити моєму життю.
Я пройшла дуже важкі часи.
Вона була викладачем і дослідником у університеті, моделлю, публічним спікером і дієтологом. Як пізніше вона сама скаже Forbes,
Я робила це, щоб вижити.
якось так. До речі, забігаючи наперед, статки Мей Маск наразі оцінюються у 45 мільйонів, які вона заробила із свого бізнесу, пов'язаного з дієтологією і модельного бізнесу. Вона і досі активно знімається, інколи навіть досить відверто. Ну і ще, наприклад, її можна побачити в кліпі Бійонсі, але повернемось до теми. З її слів, Ерол Маск після розлучення не дуже допомагав фінансово, хоча сам Ерол каже протилежне. Та і в цілому, судячи з дитячих фотографій Маска на фоні сімейного Роллс-Ройсу і будинку або фотографій його сімейних подорожей світом, ну от я не можу прямо за чисту монету сприймати всю інформацію про важке дитинство Ілона у фінансовому плані. Зважаючи на те, що його батьки, судячи з усього, були недалекі від елітних прошарків суспільства, є в мене відчуття, що, скоріш за все, якщо мова йшла про складні часи у фінансовому плані, то це було, знаєте, як коли тобі доводиться летіти на канікули не приватним літаком, а у першому класі. І, до речі, батько Маска і сам у інтерв'ю згадував, що сім'я часто подорожувала з люксовими стандартами. Після розлучення батьків Ілон обрав жити з батьком, бо в нього вдома був комп'ютер. Пізніше Ілон скаже, що він не має поваги до свого батька, а часи життя разом були переповнені психологічним насиллям. Хоча, знову, сам Ерол Маск каже, що вони з сином у гарних відносинах. Не знаю, де тут істина, але враховуючи, що Ерол Маск після розлучення з Мей Маск мав ще одну дружину, з якою теж розвівся, щоб одружитись з її донькою, зробивши зведену сестру Ілона його мачухою, я допускаю, що певні скелети в шафі цієї сімейки були. Закрутити роман з падчеркою. Боже, я думав, таке тільки у фільмах може бути. Ну, знаєте. Але, тим не менш, доступ до комп'ютера дійсно повпливав на розвиток Маска, і він дійсно розробив гру на мові програмування Basic у 12 років, яку він продав за $500. Ясно, що ці гроші не стали якимось серйозним поштовхом до підприємницької діяльності Маска, але тут треба відмітити, щось він все ж таки вмів. Та й навчався він теж у найпрестижніших школах. До речі, його рідні брат і сестра теж стали дуже багатими людьми із статками із 9 цифр. Немає жодних підтверджень, що їх батьки якось вкладались фінансово у розвиток бізнесів своїх дітей, тож є всі підстави вважати, що вони самостійно досягли своїх успіхів. Хоча не варто заперечувати, що, зростаючи в умовах, коли дитина має доступ до найкращої освіти і кращих ресурсів до навчання, шансів на успішне майбутнє в них все ж таки було більше. Хоча давайте так, в першу чергу, якщо є бажання, то досягнути можна всього, і неважливо, які у вас вихідні дані. Канада. У 1989 році, у віці 17 років, Маск вирушає до Канади на навчання.
Причин для переїзду було декілька. По-перше, Ілон не хотів проходити обов'язкову військову службу. По-друге, за його словами, він ніколи не підтримував режим апартеїду, за якого він, в принципі, жив як вареник у сметані. По-третє, він просто бачив більше перспектив у Канаді. До речі, цікаве співпадіння. Роком пізніше цей самий режим апартеїду у ПАР почав падати, і з його падінням життя білих там ставало менш комфортним через перерозподіл благ і криміногенну ситуацію. Тож велика частина білого населення цієї країни звідти поїхала в такі країни, як Британія і Канада. Чи могла сім'я Ілона, батько якого був залучений у політичне життя країни, передбачити подібний розвиток подій і підготувати ґрунт для своїх дітей? Невідомо. Але всі троє дітей Ерола і Мей, та й сама Мей, покинули Південно-Африканську Республіку до настання скрутних часів. Після переїзду до Канади Ілон пішов у коледж за фахом фізики та економіки. З його свідчень, щоб забезпечити своє існування, він працював на важких роботах, навіть прибиральником, хоча якихось підтверджень цьому не знайдено. Єдине, що підтверджено, це те, що він проходив стажування у банку за студентських років, але це є нормальною практикою на Заході. До того ж, є інформація, що і дід Маска по мамі був не бідною людиною у Канаді, тому мені чесно складно повірити, що йому доводилось рахувати копійки і працювати різноробочим, як стверджує сам Ілон. Після 2 років в університеті Квінс в Канаді Маск отримує стипендію на навчання у Пенсильванському університеті, де отримує ступінь бакалавру у економіці і у фізиці. Знову ж, сам Маск стверджує, що брав студентську позику у розмірі 100 тисяч доларів, але жодних підтверджень тому немає. Перший бізнес. Після навчання в університеті Пенсильванії Маска приймають на магістратуру у Стенфорд. Хто не в курсі, Стенфорд – це університет у Пало-Альто, який можна назвати альма-матером Кремнієвої долини. Саме випускники Стенфорду заснували безліч відомих по всьому світу технологічних стартапів, які досі мають штаб-квартири десь поряд з університетом. Але Маск майже одразу кидає навчання, захопившись проектом Zip2, який він запустив із своїм братом і Грегом Коурі. Сам проект, до речі, представляв собою сервіс, що дозволяв залишати відгуки локальним бізнесам, щось типу того, як зараз працюють відгуки на Google. Як пишуть, брати Маски в цьому проекті, власне, і були розробниками, але ключем до успіху був Грег. Саме він вклав перші гроші у цей стартап, залучив інших інвесторів і вивів цей продукт на ринок, а зрештою організував продаж Zip2 компанії Compaq за 307 мільйонів баксів.
У 99-му році це були скажені гроші. Сама ідея стартапу належала Ілону, але йому тоді навіть не доручили позицію керівника цього проекту через його недосвідченість, що його дуже засмутило. Тим не менш, доля Ілона з продажу склала 22 мільйони доларів. В свої 28 років заробити такі гроші – це дуже круто. Одразу після продажу Zip2 Маск вкладається у свою нову ідею X.com, сервіс, який можна назвати прототипом онлайн-банкінгу, що на 99-й рік можна назвати достатньо прогресивним стартапом. В ті роки Маск був реально молодець. Але приблизно через рік X.com зливається з компанією Confinity, яка була заснована Пітером Тілом і українцем Максом Левчиним. Маск очолив новостворену компанію, але достатньо скоро, поки він був у відрядженні, його зміщують з посади CEO, компанію перейменовують у PayPal, і вони повністю змінюють фокус із банкінгу на онлайн-платежі. А ще через рік, у 2002 році, eBay купує PayPal за 1,5 мільярди доларів. Маск, який вклав у X.com 12 мільйонів і не втрачав своєї частки у бізнесі, після 3 років проекту отримав 180 мільйонів доларів. Це просто вау! Тобто всього за 7 років Маск проходить шлях від студента до співзасновника двох успішних проєктів і статку у майже 200 мільйонів доларів. Тут вже немає різниці, яке там насправді було його дитинство чи хто були його батьки, бо Маск на ділі досяг серйозних успіхів. Хоча той факт, що його змістили з посади керівника, трохи викликає питання. Американська мрія і великі бізнеси. У 2002 році Маск вже стає громадянином США через натуралізацію. В Штатах він жив по студентській візі F1, потім отримав робочу візу H1B через свою ж компанію Zip2, а потім через візу інвестора EB5 отримує грін-карту в 97-му році і через 5 років вже стає громадянином, дуже багатим громадянином Сполучених Штатів. Зароблені на своїх проектах гроші Маск вкладає у відомі Tesla, SpaceX і Neuralink. SpaceX була єдиною компанією з цих трьох, що була придумана виключно Маском. В Теслі ж і Neuralink Маск був тільки інвестором або керівником. Щодо Тесли, то там взагалі історія цікава. Маск, можна сказати, видавив двох засновників з компанії – Марка Терпінінга і Мартіна Ебенгарта. Останній навіть судився з Маском за відсторонення від роботи і присвоєння собі звання засновника компанії. Тим не менш, у 2008 році Маск стає повноцінним CEO Тесли. В тому ж році Тесла ледь не опинилась на межі банкрутства, але, варто сказати, це не було результатом роботи Маска. Скоріш, це була суміш факторів і провалів попереднього керівництва, та і Рік в цілому був не дуже. Тесла була врятована державним кредитом у розмірі 465 мільйонів доларів. До того ж, влада США почала запроваджувати субсидії на покупку електромобілів, а Тесла, як одна із перших компаній, що спеціалізовувалась на них, стала головним бенефіціаром цієї програми. Податкові пільги від держави на покупку Тесли робили її набагато привабливішою. Тому успіх у цих автівок був суттєвий на фоні успішної стратегії компанії, вчасних державних пільг на зелену енергетику і тоді ще здебільшого позитивного іміджу Маска.
We will invest $15 billion a year to develop technologies like wind power and solar power, and more efficient cars and trucks built right here in America.
Після не дуже вдалого запуску Tesla Roadster у 2008-му Tesla випускає свою Model S – люксовий седан, що побачив світ у 2012-му. У 2015-му світ бачить футуристичний Model X. У 2017-му більш бюджетний сегмент закривають Model 3, і у 2020 році тріумфом продажів стає Model Y – машина, на яку я і сам колись задивлявся. Тут, до речі, не обійшлось без своєрідного гумору Маска, бо літери, підібрані для назв авто, складають слово «сексі». З точки зору маркетингу, це дуже класний хід, як на мене. Ще були випущені такі моделі, як Tesla Semi, повноцінна електрична вантажівка і горезвісний Cybertruck. Таким чином, Tesla зайняла ледь не кожен потенційний сегмент ринку. Зараз Tesla заробляє на продажі авто, зарядних станціях і розробках у сфері безпілотних авто. Але бізнес-план Тесли виявився ще хитрішим, тому що ще Tesla заробляє, продаючи, грубо кажучи, забруднення повітря. Справа в тому, що держава регулює об'єми допустимого забруднення повітря від викидів з виробництв і, так би мовити, надає компаніям квоти на викиди вуглецевого газу, так звані вуглецеві кредити, напевно, так це перекладається українською. Коли виробництво викидає у атмосферу ту кількість викидів, яку має за квотою, виробництво має призупинятись. Враховуючи, що Tesla не оперує традиційними методами отримання енергії через спалення енергоносіїв, вона має надлишок цих карбонових кредитів, які вона продає іншим компаніям, щоб ті, у свою чергу, могли збільшувати своє виробництво, маючи здатність створити більше викидів у атмосферу, розумієте? І от за це Tesla отримує додатковий прибуток у розмірі від 1,5 мільярдів доларів на рік. Я колись наївно думав, що Tesla має позитивний вплив на навколишнє середовище, але, як виявилось, ні. Тож, купуючи Теслу, ви насправді не дуже то й зменшуєте викиди. А якщо ви ще й живете у регіоні, де електроенергія виробляється через спалення вугілля, то взагалі виходить, що Tesla ніяк не краща за бензинові авто. Напевно, варто ще згадати бізнес Маска Boring Company, назва якого говорить сама за себе. Її можна перекласти як Бурильна або нудна компанія. Ідея її полягала в тому, щоб зробити таке собі, грубо кажучи, швидкісне метро для автівок. Але цю компанію часто критикують за те, що вони забагато обіцяють, але замало роблять. Тож поки що вони нічим не відзначились, окрім одного тунелю у Лас-Вегасі, який складно назвати швидкісним і з якогось дива вогнеметами. Інша компанія Маска, Neuralink, займається потенційно дуже цікавими розробками. Їх задача, якщо коротко, створити зв'язок між мозком і комп'ютером, що може дозволити змінити життя багатьох людей із паралічем чи сліпотою. А у довгостроковій перспективі і взагалі покращити здібності людини як виду і реалізовувати комунікацію від мозку до мозку, щось на зразок телепатії. У 2024 році чіп від Neuralink навіть вживили людині, після чого паралізований пацієнт Нолан Тарбо зміг думкою контролювати комп'ютер. Це неймовірний винахід, що точно змінить світ. Але поки що ця компанія навіть не вийшла на дохідність. Ну і SpaceX, та сама компанія, ультимативною місією якої є колонізація Марсу. Якщо це, звісно, не спекуляція, бо заплановані таймлайни вже декілька раз зсувались. Ця компанія вже вийшла в прибуток, надаючи сервіси запуску супутників, заробляючи на R&D контрактах із NASA і армією США та на наданні послуг всім відомого Starlink, який, до речі, мав величезний буст у фінансовому плані саме з початком війни в Україні. Ну і десь у цьому періоді Ілон Маск і починає робити дивні речі, які призводять до того, що зараз його починають ненавидіти без перебільшень по всьому світу. Маск від генія до божевільного. Так, ну зашквари Маска по факту почались давно, просто вони були якимись нешкідливими. Були певні, скажімо, косі погляди за те, що Маск вимагав від своїх співробітників викладки у 120%, працюючи зранку до ночі. Він був у центрі уваги, коли відмовився від ковідних мір і вимагав працівників виходити на роботу, а потім і взагалі переніс виробництво із Каліфорнії у Техас, де було набагато менше регуляцій і податків. Але в цих питаннях Маска як бізнесмена ще можна зрозуміти. У 2018 році Маск розділив косяк із Джо Роганом на його подкасті, що теж викликало чимало питань, але враховуючи, що у Каліфорнії це діло легальне, це теж можна зрозуміти. Але все ж таки хочу зазначити, що вживання канабісу вже давно визначене як дуже шкідливе для мозку і психіки людини. Це ви можете добре роздивитись на прикладі Маска, напевно. Хтось, може, ще згадає, як Маск обіцяв натовкти пику Закербергу. Він навіть хотів приїхати до Марка додому, і це було достатньо Крінжово, як на мене. У Маска 13 дітей, і це лякає, бо, здається, він просто ніколи не зупиняється вчасно. Існує думка, що він не дуже гарний батько. Ксав'єр Маск, син Маска, що змінив гендер на жіночий і ім'я на Вівіан, навіть повністю дистанціювався від нього, відгукуючись про нього як про холодну, байдужу і нарцисичну людину. Дуже схоже, як в свою чергу сам Ілон колись відгукувався про свого батька. Ілон відзначився тим, що назвав своїх із співачкою Граймс дітей дивними іменами, типу Тао Техномеханікус, Екса Дарксайдер і ось цим незрозумілим словом. Але і це йому якось списалось, мабуть, після того, як він публічно заявив, що він діагностований з формою аутизму, синдромом Аспергера. Люди з цим синдромом мають високий інтелект, складнощі в соціальних взаємодіях, незвичний стиль спілкування і надмірну фіксацію на конкретних інтересах. Наче як не дуже і поганий синдром у його випадку, особливо враховуючи, що на нього можна було списати чимало цих не дуже шкідливих зашкварів Ілона. Але в певний момент життя Ілона взяло дивний вектор, і, як мені здається, ми навіть знаємо приблизну дату, коли Маск остаточно зійшов з глузду і перейшов на темну сторону.
I'm not just MAGA, I'm dark gothic MAGA.
З початку війни в Україні Маск був нашим слоном, який безкоштовно надав Старлінк Україні і навіть топив за Україну у своїх соцмережах. Використання Старлінку, як кажуть, давало чимало переваг українській стороні. В певний момент, не без його допомоги, Україна навіть почала активні наступальні дії, аж доки Маск зненацька не вирішує відмовити українцям у наданні доступу до Старлінку під час операції в Криму. Ходили напівчутки, що сам Путін подзвонив Маску перед цією операцією, і після цього дзвінка Маск сказав, що не хоче, щоб Старлінк був причиною ядерної війни. Після цього дзвінка під кінець 22-го року Маск і почав переходити на темну сторону. В той самий період Маск купує твіттер, в якому розблоковує Трампа і починає просувати купу, скажімо, сумнівних наративів, часто з присмаком російської пропаганди. Зараз, може, в це складно повірити, але в 2016 році Маск назвав Трампа не тією людиною, що має очолити країну. І хоч Маск згодом став одним із бізнес-радників Офісу президента, у 2017 році Маск звільнився, коли Трамп вийшов із паризьких кліматичних домовленостей. Але от у крайніх президентських перегонах в США Маск максимально активно впрягся за Трампа, надавши йому фінансову допомогу у розмірі більше третини мільярда доларів. Далі ви все пам'ятаєте і самі, але пройдусь тезисно по останнім подіям. Була зіга і дивна поведінка на інаугурації. Через те, що Маск не народився в США, він не може претендувати на посаду президента. Але Радів він тоді, наче обрали саме його. Важко забути спільне інтерв'ю з Трампом у Овальному офісі, коли син Маска витирав козявку об стіл президента, якому вже на секундочку 150 років, і наче як говорив дивні речі Трампу. Ну і сам Маск, будучи в офісі не в костюмі, сказав тоді на тисячу слів більше, ніж сам президент. Не те, щоб це щось означало, але це точно символічно. Чимало питань у суспільстві викликає дивна політика звільнень і регуляцій, в яких виглядає, наче Маск має більше влади, ніж Трамп, бо чомусь він починає отримувати забагато доступів у державні механізми країни. Ну і докупи ще й нещодавна реклама Тесли в Білому домі, коли на фоні бойкотів продажі Тесли впали настільки, що Трампа поставили з листка читати, які Тесли класні. Дивні історії в цілому. Зараз, я б сказав, як мінімум занепокоєння викликають його висловлювання у соцмережах і той факт, що він достатньо активно підтримує ультраправі політичні рухи у Німеччині, Британії і Іспанії. Все ж таки, Маск найбагатша людина світу з величезним медійним капіталом, тож подібні його погляди і висловлювання дуже насторожують. Пам'ятаєте, я казав, що Маск перейшов на темну сторону після розмови з Путіним у вересні 2022-го? Так от, декілька великих видань з гарною репутацією, такі як Wall Street Journal, Guardian, New York Post та інші, опублікували статті, в яких говориться, що за підтвердженою інформацією останні 2 роки Маск регулярно спілкується з Путіним. Про що саме вони можуть спілкуватись, чіткої інформації немає. Пишуть, що говорять на різні теми, від персональних до геополітичних. В одній із розмов Путін попросив Маска від імені Сі Цзіньпіня не запускати Starlink над Тайванем. І от я не експерт, і я не хочу запускати якісь теорії змови чи робити якісь занадто гучні заяви, але певні питання все ж таки виникають. Бо якби, наприклад, хтось сказав мені, що Путін завербував, підкупив чи залякав Маска восени 2022 року, і той тепер певною мірою почав діяти в його інтересах, виконуючи роль такого собі сірого кардинала у американській політиці, впливаючи на політику США через підставного президента, а заодно ще й впливаючи на решту світу, використовуючи свій фінансовий чи медійний вплив, ну, я б, напевно, сказав, що забагато збігів у цій історії. Але мені так ніхто не сказав, і я не маю достатньо ресурсів, щоб щось подібне стверджувати. Хоча про всяк випадок із мережі Twitter я видалився, а купувати Теслу мені вже не хочеться. Друзі, обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу всього сказаного. Мені, правда, дуже цікаво, яке ваше відношення до цієї людини. Ну і, будь ласка, не забувайте залишати вподобайки, а може й пересилати відео друзям. Окрема подяка всім, хто підтримує канал на Patreon. Скоро побачимось! Па-па!